Тут отако побито було, все це повбирав, начебто це. Тут все було, і стекла були, і ось бачите, наслідки ось до этого, мебель була розбита, ось до покоцано, ось сюди приход прийшов, так трошки восстановив я. Прихід прийшов, я так зрозумів, сестрину половину, ну і заодно зруйнували мій будинок, тобто мою половину, окна, це я вже самостійно вставляв, машину пошкодили мені одну, ворота там пошкодили другу машину. Він був у Маріуполі, його одразу направили на гарячу точку, він був у Маріуполі. Із Маріуполя забрали його. Азовсталь Маріуполя, то з того району. І з березня місяця, з кінця березня, оце по вересень місяця він був у полоні.